Привіт! Дивимось нову промгрупу в АТБ з 26 жовтня. Скажу відверто, для себе нічого цікавого та особливого я не знайшла. Все однотипне. Посуд, який ми вже багато разів з вами бачили, одяг, який мало хто купує, чергові корзинки та іграшки. Такий собі стандартний набір від АТБ буде. Так що відео можу називати не шикарна промгрупа АТБ, не сідайте, бо не впадете. Переглядайте, можливо, щось для себе знайдете. І напишете. Цікаво, чи моя думка співпадає з вашою. Для підтримки каналу ставте вподобайку. Для мене це зараз дуже важливо. Після 3 місяців блокування каналу у мене мотивації знімати майже немає. За рахунок великої паузи перегляди відповідно впали. І коли я бачу хороший коментар в знак підтримки, мене це радує. А на рахунок блокіровки можу сказати, що YouTube трохи несправедливий, і якщо є порушення в когось одного, то нехай блокують тоді всіх, а не вибірково. Дуже прикро, коли канал твій, який ти розвивав, блокують на 3 місяці, а інший подібний, з таким самим контентом залишається жити. Всі знімають цю газетку, і по факту, якщо відео просто газетка і музика, це вже є порушення. Я мовчу про відео, де просто скріни із сайту магазину із знижками. Це взагалі окрема історія, і так, це є порушення. У відео я завжди намагалася сказати свою думку, і якщо мені товар не подобався, я казала це відверто, мені не подобається, чи неякісно і так далі. Я з вами ніколи не сюсюкалась, не говорила як до дітей. Адже ці акції дивляться не діти, а дорослі люди. Якщо вам це не подобається, можете зараз зупинити відео, відписатися і заблокувати цей канал на все життя. І більше мене в рекомендаціях ви своїх не побачите. А кому подобається, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Буду рада вам відповісти. Всім хорошого дня!